Так, народ, всім привіт. Короче, просили пояснити, як устанавливається цей двохрядний подшипник на хвостовик ЮМЗ. Я буду називати його хвостовиком, бо воно все цільне. Це в МТЗ цей кусочок, типу хвостовичок, оцей віддільно прикручується. Ну, я буду називати так, а ви собі як хочете називайте його. Вот. Короче, намалював ось типу корито, щоб було простіше об'яснити. Оцей болт, що піджимає стакан. Ну, самого стакана в мене, бляха, нема, до дядька я не хотів по нього їхати, ну, суть не в тому. То питають, як він устанавлюється. Ну, суть тут не в установці, бо устанавлюється він однаково, що цей, що цей. Просто на цих двох подшипниках разна регулювання пари. Вони по-різному регулюються. На цьому простіше, на цьому трошки хуже. О, а набиваються вони так само сюди все однаково. Набили до упора, вставили і поїхали. Тільки цей, допустим, простіше регулювати пару. Ви його набили, установили, все, стакан з наружною обоймою стоїть. Ви зажимаєте оцим болтом стакан, тут шайбочки убираєте, підставляєте, ну і ловите оцей момент. Все. Бо оцей подшипник по наружній обоймі ходить туди-сюди. Його можна просто з обойми витягнути з хвостовиком, а обойма і стакан останеться. А з оцим подшипником такого не вийде. Він ось з нижньої обойми не злазить, і так само, коли стоїть верхня наружна обойма, ви його не витягнете з неї ніяк. Бо типу подшипники конусом туди, туди йдуть, він мертво там стоїть. О, і так само ж регулювання виходить по-другому, так як він ось мертво набитий на хвостовик. Обойма, оця ж його, так само як і ця, зажимається, ну, ставляться штопорні кольця в стакан. І коли ви оцим болтом підіжмете стакан і оцей подшипник до кучі і почнете регулювати пару, у вас нічого не вийде, бо у вас отут все мертво стоїть, цей подшипник не шевелиться вперед-назад. Його треба тільки брати, оцей болт відпускати, регулювати, отут ловить оцей момент, виставлять, потім брати оцей стакан, провертати, робити метку нову на стакані, сверлить дірку і зажимати. Оце єдиний тут момент неудобний в цьому підшипнику. Оце така тут регулювання. Ну, може, воно і на стандартну дірку совпаде, ну, я не знаю, в кого як, ну, я в себе пересверлював. Там трошечки, небагато, ну, прийшлось. Ну, а тепер другий момент, от, допустимо, цей подшипник, так як я вам розказував, він совається туди-сюди по обоймі, його можна витягнути з обойми вместе з хвостовиком. І коли вас отут обрубає болта оцього, або він відпуститься, у вас хвостовик разом з підшипником може вилізти що назад, що вперед, коротше, бігати туди-сюди.
З цим підшипником, якщо тут обріже, він буде стояти мертво, так як ви його поставили. Бо цей подшипник зажатий кольцами, мертво сидить на хвостовику, і він ні вперед, ні назад не їздить. Ну і цей подшипник дорожчий. Я його ще <clears throat> чи 2, чи 3 роки назад брав 1200 гривень. Ну, цей, по-моєму, 400 чи 600, не помню. Ну, суть не в грошах, суть в тому, що треба раз поставити і не дивитися. Це не планету розбирати. Кинув на бік, кришку здер, витягнув шестерні, витягнув подшипника, поміняв за 15 хвилин, поставив і поїхав. Тут процедура в тракторі довга. То можна якийсь і кращий знайти, може, якісь аналоги японські, там німецькі чи чиї є. Ну тут, бачите, тут якийсь БГПЗ-3 чи ГПЗ-4, чи короче. Ну, короче, суть в тому, що це ще селдеповський, але я купляв типу білоруський, ну там уже оця обойма не йде бронзова, як отута. Там уже така бляшанка зігнута і все. Не знаю, скільки він проходить. Ну, не знаю, казав, не казав. Оцей один ролик має 26 мм, а оцей кожен має по 15, а вкупі 30. От вам на 4 мм типу ширше виходить. Хоча вони, як бачите, вони всі, що той, що той, по ширині однакові. Коротше, в кожного свої плюси, в кожного свої мінуси. Ну, цей, типу, по їздових і качествах, я думаю, він все-таки краще буде за оцей. Во, то коротше, я думаю, ви мене поняли, а я правильно вам розказав. І, коротше, таке. Бувайте здорові.